Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. І я знову сьогодні на ринку. Покажу, розкажу, які ціни. Ще капуста на ряду 5 точок залишилося. Це на шинковку, є морква, ну є і тут і квашена, є і навіть огірочки. А скільки огірок?
5-літрові 300, а
305 літрові.
550 10.
А 10 літр капусти скільки у вас? Квашеної?
250.
250. І залишилась капуста по скільки у вас?
Шинкована по 10.
По 10.
Головками по 8.
Така гарна.
Гарнюнька, та своя домашня.
Хто ще не встиг або хто вже з'їв, можете ще брати. Вони ще трошки будуть до нового. Ну і певно до Різдва, і решта вже все, буде закриватися точка. І по скільки такий дайкон? По 40. А корінь петрушки? 55. І селери? 35. Порей? 40. Пекінка у нас? 18. А білокачана? 7 гривень така. Брокколі?
Брокколі 75.
75. Цвітна?
Цвітна 30.
30. Савойка?
Савойка 20.
20.
20 синя.
20 синя.
Молода 20.
Молода 20 і амфора?
65.
Романеско 65. А картопля?
Бульба 8.
8, буряк.
8.
І морква?
Тоже 8.
8. І такий гарбуз 20 гривень.
Є 15 метрів.
Дякую. 15 метрів. Дев'ятий ряд. Перше місце.
Петрушка 55.
Петрушка 55. Така всередині редька червона редмітта по 40 і чорна редька теж 40 гривень.
Редмітка.
Порей такі
Порей 40, 30, дрібніше брюселька 80, Солера 40 і дайкончик 40 теж.
80. Селери. На ряду можна імпортний взяти. Огірок такий 65, каже. 85 такий помідор. 95 такий помідор на гілки і 60 такий кабачок. На ряду можна взяти шпинат за 120 гривень. 18-20. І такий гарний порей 40.
40.
І на ряду можна взяти дев'ятому Той самий кріп, по скільки?
Такий 140, такий 160.
140, 160. Це Узбекистан, а це Грузія.
Це Узбекистан, а то і Грузія.
Той темніші, той такі світліші.
Петрушка місцева 140.
Місцева 40. 40?
140.
140. Думаю, що це
І теж квасок 220. І дорожче.
220.
Шпинат 150.
150 кінза.
Так само по 150.
150. І в тебе розмарин.
Розмарин 380, чабрець 280 і лаванда по 20 гривень пучок. Кому треба на прикрасу.
На ряду як на гурт можна взяти і в роздріб купити. Той самий огірок, перчик, бачите, ще є. Ну і брокколі таке по 80 гривень. Але там на 5 гривень дорогше буде в роздріб. Приходимо, беремо. На дев'ятому ряді в кінці можна взяти такий хрін по 200. Також тут можна шпінат взяти за 100 гривень і 150 така кінза.
Крупна 4,
Крупна 4,
мелка 7.
а більше 7. А так все по 8 гривень. Ну, таку по 7 можна взяти. Ну, такі гарні товарка, відео. Знову немає покупця. Але люди своє вже навчились багато чого вирощувати. Baltic Rose 8, буряк 8.
Я то знаю. Буряк 8 теж.
І таку мегер можна взяти за 4 гривні. І морква 8. По дорозі можна торгуватися, як то кажеться, хлопцями.
А, за півгодини.
Ціни на фасолю. Така солоха всередині синя. Кажу, 20 гривнів.
Ціна нормальна.
Дієтична. Таке мелоді по 7, кажуть.
І буряк теж, так?
Буряк 6.
6 навіть є.
Буряк на 6 дає.
А так буряк, морква, картопля і цибуля по 8 гривень. 25 синя і біла. 15 мита. Такий королівський дайкон по 30 чи 40?
Дайкон 30, 25.
30, 25. Пекінка 15.
15.
Такі брокколі 75.
75.
А салат 90.
90.
Молода
18.
18. Такий помідор 40.
40.
І в нього ще є чорна редька 25.
25.
І є ще корінь селери, петрушки
50. 60.
і спорей 40.
40.
Це 10 ряд, 24 місце у хлопців. І такі ще є по 20 гривень гарбуз.
20.
Бананка, білороса. Бананка
Еліта, тільки Івана Адама, 15 гривень.
15 гривень.
Чуєш? Прикол.
А така?
Позиція дала, у мене позиція забрала. Правильно?
Така 13 торгує. Ну, є і дешевше на ринку, але
Це Івана, ну то Іван так торгує.
на Ламборджині збирає гроші та й молодь торгує.
Ти зрозумів. А це Романеско і 200 часник.
Романеско 70. 200, да, отакий.
Ага. А молодий? Молода капуста
Молода капуста 22-20. Брокколі 85 гривень.
85.
Редміт 35, красивий.
Кавунка ще називають всередині, бачите?
Петрушка 60.
60.
Брюсселька по скільки?
80. Гарбуз джамбук 25 гривень.
Зрозумів. 11 місце. Ну, Івана. Картопля. Залишив по 15, їй дешевше, їй 12. Їй по 8 білороса. Трохи дощ вчора був видно.
Часом думаю, що тут тако скоренько все раз, два.
Скільки?
8 гривень.
8 гривень. Буряк теж і морква.
Так. І морква 8.
Ну, бананка 12 така. Морква така по 7. А такі здорові.
5 гривень, але нікому не треба.
Не треба. А на переробку по 5 гривень, ну крупні.
Переважно картопля по 8. І на картопляному ряду можна взяти таку гарну слов'янку, хто любитель слов'янки, непоганий сорт. Добра. По 8 гривень. І цибуля теж 8? 7 навіть цибуля. Ну і пройдуся по яблуках. Отут в нього по 25 всі такі гарні, бачите? А такі трошки менші, по 14.
Двійка по чому? А маєте тільки жовте?
І більше, якщо хочете, мабуть, там скинуть вам мікс такий 180, а має метелика такого гарного 280. А фуджі скільки ваше?
32 і 35. Там 32.
Зрозумів.
Тут біля мене є 35.
А такий голден?
30 гривень.
30 гривень.
Таке 28.
Яблуко персик?
25.
25.
32, 35.
Бачите, яке гарне фуджі. Смачні яблука. А такий чемпіон?
22.
22 чемпіон. І груша у нас від 30 до 70 гривень.
Питайте, що
А семеринка скільки?
Така семеринка 20 гривень,
20. А менша?
а менша 12.
12?
Най буде 12.
12.
Такої ціни нема, ну най буде.
А ну ви казали 13 чи 12?
Ні, я казала 15, але 13 дам і по 12.
А, 15. Ну, дадуть і по 12.
Бо він один лишився.
Зрозумів. Бачите, можна торгуватися. Не дочув, а сказав. І сказали, йому дадуть 12.
Такий корнішон 85 і по 100 гривень помідори.
Отакий огірок корнішон скільки? 85 подешевшали. І скільки?
100.
100 гривень помідори. Є багато чого.
Дивіться, авокадо, яке красиве, які фініки.
І авокадо, гляньте, яке все красиве. А о, ківі велике.
Дивіться, які. Це ківі Gold Red, це схрещена з полуницею. Ківі Gold схрещена з полуницею, 400 гривень кілограм.
Ага.
І отакі от преміальні фініки теж є.
Великий супер. І порічка є.
І навіть корінь куркуми.
Куркуми.
Так.
Я вас тут надивився ексклюзиву. Ну, чесно. Оце один, що я проходив, думаю, скажуть мені ціни, не скажуть, а вони, бачите, що й сказали.
Дольче Віта 57-й.
Так, 57-й. Дольче Віта. Дякую дівчатам, що сказали про ціни. Дуже дякую. Будемо по нагоді заходити, питати. Ну, кажуть, що перед Новим роком буде трошки дорогше. Хоч можна було продавати, тому що воно буде куплятися, потім лежати на магазинах, магазин більше, а в людей і так грошей немає. Ну, це вже вибір, звичайно, за людьми. Ну, грибочки. І в павільйоні теж є зелень. Green Day, 22 магазинчик, 22А. Б. 22Б. І скільки редисочка ваша? 25. Айсберг 600 ящик. В ящику 10 штучок. А мікс 350. А такий салат 100 гривень. Щавель 200. Ну, щавеля так як немає, але він красивий. Мабуть, імпортний, правда? І є такий кріп. По 150. І петрушка 140. А цибуля зелень 130. І кінза Ну, завжди свіжа зелень. Приходимо, беремо.